Всім доброго дня. Короче, у нас така ситуація. Достали ми колбаску, щоб вакуумировать. До оператора говорю, сейчас бегаю в магазин быстро. Приду и будем снимать видосик для зрителей. Ну, пришел, уже осталось огрызки. Півпалки колбасы нема вже. Ну, как бы я следующий не можу начать, бо це вже людям заказали. Дивіться, як наша Дрогобицька. Ось гарненько вона чиститься все. Ось така в розрізі. Наша колбаска. Ріжеться ось. Дивіться, раз. Я так тоненький кусочек. Дивіться, еластично, все. Ну і вкусно. Хто бажає замовити колбаску, може замовити. Тільки давайте так. Замовляти желательно заранее. Бо ми, ну, не встигаємо, як ви сьогодні вечором подзвонили чи написали на Viber, Viber буде на екрані. Мені на завтра. А на завтра в мене вже нема, бо її розібрали. Мушу писати, що там почекайте 2-3 дня. Пишіть, будь ласка, зарані, хто бажає таку колбаску. Особливо, я знаю, зараз Пасха. Також у нас є домашня. Зараз вона воно печеться у нас. Ну, коптиться. Завтра вже покажемо, яка у нас домашня в розрізі. Так що замовляйте. Всім пока.